Вітаємо вас. Коли ми думаємо про війну, ми обов'язково думаємо про долю наших військовослужбовців і про ту техніку, яку ми маємо. І з-поміж нинішньої воєнної техніки дуже важливо мати багато тієї, що замінює людей. Власне, це такий віддалений інформаційний привід, який спонукав появу в нашій студії двох гостей з Українського католицького університету. Віддалений дуже, але ми спробуємо його приблизити. За допомогою Дар'ї Мінєєвої, інженерки роболабораторії факультету прикладних наук Українського католицького університету і керівника напряму робототехніки факультету прикладних наук Українського католицького університету Олега Фаренюка. Я розумію, що ви займаєтеся цивільними справами, навчаєте цивільних студентів, але скажіть мені, чому спеціальність робототехніка з'явилася в Українському католицькому університеті лише у 2024 році?
Це виявилось доволі складно. Власне, наш факультет називається факультет прикладних наук, тому що це далеко не тільки, наприклад, комп'ютери. Але, знаєте, я, може, з вашого дозволу, почав би трошки з іншого кінця. Мені все видається, що щоб щось робити, ти повинен це добре розуміти. І коли мене запросили в університет викладати, ну, довірили мені вести там курси, присвячені якійсь будові комп'ютера і так далі, я спочатку сам постарався розібратися, а потім постарався не просто пояснити це студентам, а добитися, щоб вони зрозуміли. Ну і крок за кроком виявилося, що хоча зараз, наприклад, є багато інших цікавих тем, штучний інтелект і тому подібне, оця тема, я так її збірно називаю, може не зовсім строго, коректно, формально, комп'ютерної інженерії, зокрема, її така найбільш важка в якомусь сенсі частина робототехніки викликає в помітної частини студентів інтерес. Студенти той інтерес виражали, вони випускалися, вони ставали фахівцями, робили наукові дослідження в тій сфері. І через якийсь час університет, факультет вирішили, що є сенс спробувати відкрити таку освітню програму, тобто спробувати вже вчити людей, власне, робототехніці, суміжним сферам цільово.
Ви назвали робототехніку однією з найважчих, чи найважчою в комп'ютерній інженерії.
Одною з.
Ну, ви сказали найважче. Ну, нехай буде так.
Я упереджений.
Це так? Ви на собі це відчули? Ви буквально недавно закінчили навчання, так? Ну, розкажіть, оце найважча робототехніка і чому ви стали інженеркою роболабораторії? Як це трапилося, що з бакалаврської лави, правильно я розумію? І одразу в роболабораторію. Коли вона з'явилася і як?
Ну, сама роболабораторія загалом, як же пан Олег сказав, в нас Ну, ще давніше почала розвиватися, тобто, можливо, це почалося спочатку з робоклубу, тобто чогось більш такого неформального, де студенти...
Давніше коли?
Ну, це, мабуть, ще до того, як я поступила <laughs> в університет.
Років 7 тому.
Угу.
Тобто це було більше таке, як де студенти самі собі збиралися і робили якісь проекти. Зараз, так як в нас вже це розвивається як окремий напрямок, то якраз десь зараз починається саме вже лабораторія, де будуть робитися різні дослідження.
Робили і будуть. Запитання. Студенти збиралися і робили якісь проекти. Які проекти зробили студенти у роболабораторії УКУ? Ну, ФПН УКУ, так?
Ну, от один, мабуть, з таких найбільших проєктів, які робили на робоклубі, це шахи. Тобто студентка зробила такі шахи, які підсвічують ходи, коли людина піднімає фігурку. І, ну, умовно, там світиться червоним, якщо людина робить заборонений хід.
Шахи?
Та.
Угу.
От.
Ну, ФІДЕ не застосується. Це, скажеш, це поза правилами підказки такі. Ну, за правилами гри в шахи, якщо заборонений хід, ну, то ФІДЕ скаже, це поза правилами, бо це підказки. Це не можна буде використати у справжніх шахах. А де це можна буде використати? З користю. Заборонено, щоб попередити про заборонену дію.
Ну, тут скоріше це більше як навчальний проект, тобто він, ну, його було цікаво.
Просто модель шахів взята для того, щоб випробувати таку схему. Так?
Це цікава гімнастика для розуму. А знаєте, чому робототехніка мені видається такою складною? Ну, принаймні, з мого, може, хай обмеженого досвіду роботи з студентами. Вона на перетині фізичного світу, капризного. Купа нюансів, пил, жара, ще щось, і цифрового світу. І от, наприклад, така вправа – це людина, яка це робить, мусить думати і про електричні контакти, і про температуру всередині тої плати, і як протягнути 100 провідків, а як потім це все запрограмувати. І це, насправді, це зовсім простенький проєкт, бо якщо взяти машинку, яка буде рухатися, то є все це, плюс та необхідність рухатись, ви турбуєтесь, щоб подати електроенергію, ви турбуєтесь десь подолати тертя. Ви знаєте, у нас от прилад, який робить Дар'я, є проблема з ним. Коли ти хочеш його акуратно рушити, він входить в осциляцію, він коливатись починає.
Який це прилад?
Ну, припустимо, якась машинка, припустимо, якийсь робот, який має плавно, акуратно їхати.
Ви можете про проекти робоклубу продовжити? Бо ми більше про робототехніку знаємо, на жаль, з художніх фільмів. Я маю на увазі масову аудиторію, там робокоп і все таке решта. Розкажіть реально про ті перші проекти, які зроблені.
І ті, які будуть. Ви говорили про них.
Ось те, з чого я почав, машинка. Тобто у нас є такий робот, він важить 50 кг, він має кінську силу потужності, він здатен поранити людину. Відповідно, ви коли його програмуєте, ви повинні поранити.
Поранити?
Якщо неакуратно його запрограмувати. Він, якщо розгониться, він може наробити шкоди. Відповідно, ви коли його програмуєте, ви повинні враховувати, що навколо є стіни, навколо є люди, люди рухаються. Відповідно, ви повинні так запрограмувати, щоб той робот знав, що діється навколо. Якісь в нього будуть давачі, сенсори, якісь камери, то вже залежно від того, як конкретний студент, студентка це робить. Вони збирають ту інформацію, вони повинні враховувати весь той спектр, як механічних проблем. Ну, що ви коли їдете 10 км в годину в приміщенні, то ви не зупинитесь швидко. А наступний такий проєкт,
А що вміє робити ваш робот 50-кілограмовий однокінсько-сильний?
ну його зараз основна задача, звичайно, навчальна, але вчимо ми на ньому студентів оцю збирати інформацію про те, що навколо, трансформувати її в команди, як він має рухатися, і розробляти всі його окремі частини. Тобто, кому цікаво, наприклад, аналізувати дані з камери, аналізує з камери. Кому цікаво радіоканал керування організувати, дивиться, як там той радіоканал, якийсь Bluetooth, Wi-Fi, LoRa працюють. Кому цікаво працювати з двигунами, возиться з двигунами, там розраховує електричні струми, розраховує ті перетворювачі. Якось так.
Ясно. І коли знайдеться такий талановитий студент, який запрограмує його штучним інтелектом, він втече з УКУ, цей робот. Ну.
Ну це не виключено. Ми стараємося його не ображати.
Освітній набір, напрям робототехніки. Для потенційних вступників, яку інформацію ви вважаєте треба подати? Це не пряма реклама, але це промоція, тому що робототехніка потрібна. І ми знаємо, як далеко пішли в цьому розвинуті країни. Сполучені Штати Америки, інші країни НАТО. І ми зараз думаємо не про тих роботів, які прибирають в хаті, які траву косять і таке решта.
Знаєте,
А думаємо про тих роботів, які можуть рятувати життя. Віддалено, але думаємо про них.
я би навіть більш загально сказав. Якщо говорити про якусь розвинутість країни, технологічну незалежність країни, ви знаєте, своєю зброєю ми самі вирішуємо, де ми її використовуємо. То, що нам дають, нам вказують. То така просто технологічна незалежність залежить від того, наскільки ми здатні розробити свого робота, розробити свою систему керування, навіть в деяких випадках розробити свій процесор. І в нас дуже-дуже, ми спілкуємося з багатьма компаніями, міжнародними, українськими тощо, нам дуже-дуже бракує фахівців в тій сфері. Людей, які здатні розробити свою робототехнічну конструкцію, розробити систему керування, розробити так званий вбудований пристрій. Ну, це може бути навіть холодильник, це теж варіант вбудованого пристрою, який має дуже схожі навики на ті, що потрібні робототехніці. І ми, ну, навіть в рамках гасла Українського католицького університету служити, свідчити, спілкуватися, Ми намагаємося допомогти нашій державі, допомогти молодим людям, ну, знайти себе, зокрема в цій сфері. Змогти їм навчитися щось, що є цікавим. Зразу є одна ремарка, яка швидше може буде відлякувати, воно складне. Нас треба дуже багато працювати, ми всі попадаємо в УКУ і трохи пропадаємо. Там дуже класно, але там тяжко, там треба постійно щось робити, постійно вчитися. І мені, і студентам, і колишнім студентам. Але ми постараємося, прикладемо всіх зусиль, щоб ті молоді люди, хлопці, дівчата, які до нас прийдуть, були світового рівня фахівцями в робототехніці, в штучному інтелекті, на іншій нашій програмі, там, якихось бізнес-аналітичних питаннях. Якось так.
Дар'я, я хочу вас запитати, от популярні в ІТ професії штучний інтелект, пов'язані з штучним інтелектом, кібербезпекою, там, клаудом, там, базами даних і ще там т.д. т.п. А робототехніку як би ви сюди вписали, інсталювали?
Ну, я би сказала, що
Рейтингували, скажімо.
можливо, вона не є загалом так на слуху, хоча зараз я би сказала, що вона досить стає більше популярною, тобто більше людей починають цікавитися, більше от, умовно, молодших студентів проявляють зацікавлення в цю сферу. І ну, досить багато людей працюють, і моїх друзів, пов'язаних там з такою чи комп'ютерною інженерією, чи от збудованими системами, проектами.
Ну, чим вас зацікавило? От ви навчалися, зараз ви стали інженеркою роболабораторії ФПН УКУ, я скорочено кажу так, а не пішли, скажімо, працювати в одну з тих міжнародних компаній, про які казав пан Олег Фаренюк, які чекають фахівців. А ви вже готовий фахівець, маєте досвід.
Ну, мене загалом це зацікавило ще, напевно, на першому курсі, якраз коли ну, нам традиційно старшокурсники розказують про курси, які ми будемо проходити, про викладачів, і традиційно залякують, кажуть, що складно, що там складні курси. І я слухала, як вони от конкретно розказували про більш такі інженерні курси, і я розуміла, що це якраз те, що, скоріше всього, мені сподобається. Мені подобається якраз оце те, що воно взаємодіє з реальним світом, що це можна щось зробити рухоме, щоб воно, ну, рухалося і щось робило.
Чим ви особисто вже можете похвалитися у цій спеціальності, своїми особистими досягненнями? Це так, щоб зрозуміли глядачі. От пронавчавшись скільки? 4-5 років, так?
4.
4 роки, от, і ставши інженером роболабораторії, от який треба мати вже багаж?
Ой, ну тут
Ви не любите хвалитися?
<laughs> не дуже.
Тоді запитання до наставника: похваліть ви свою вихованку.
Так, звичайно. Дар'я має досвід розробки вбудованих пристроїв доволі складних. Та для професіонала вони, може, не дуже складні, але не так багато в Україні є людей, здатних взяти, зробити якийсь пристрій. Який ти проєкт на ПОК робила?
На ПОК я робила емулятор одного з комп'ютерів, які були одними з перших взагалі в Європі, типу емулятор комп'ютера Київ. Ну, його розробляли українці, звідси і назва Київ, і мені потрібно було разом з командою написати програму, яка би відтворювала те, як він працював і виглядав в житті.
Запитання невігласа. Чому ви взяли комп'ютер Києва, а не, скажімо, Apple для них або Microsoft для Гейтса, то було б якось...
Ні, ну, з одного боку, а чому ні? А з другого боку, важливо, що комп'ютер, який розроблявся в Україні, хай вона була в Совєтському Союзі, але в Україні українцями, українками, і про нього дуже мало знають.
Угу.
І наша така ціль була, зокрема, взаємодії там, з іншими нашими факультетами і з іншими установами, похвалитись, що в Україні кібернетика, як тоді це називали, розвивалася здавна. Просто Совєтський Союз традиційно це все захапував собі.
Тобто це така пропагандистська роль була цієї програмки, так?
Ну, це було другорядне, звичайно. Первинне було, що береш якийсь комп'ютер, який не схожий ні на що тобі звичне, і намагаєшся з ним розібратися. Навіть якщо ти з ним ніколи не зіткнешся, ти здобуваєш значно ширший світогляд. Це одне з того, чим університет, власне, ну, як на мене, відрізняється від технічних закладів. Теж дуже важливих. Ми стараємося не так навчити, власне, писати строго програми, хоча вони всі добре програмують, інакше вони не втримаються в університеті.
Скільки мов треба знати програмування?
Дар'я?
Ну, це таке цікаве питання, тому що все залежить якраз від того, чим хочеш займатися. Я би сказала, що тут треба спочатку дивитися на конкретно, що треба зробити, і тоді вже мова – це більше як засіб, то воно...
Я розумію, ви з кількома працювали, ваші колеги, друзі
Ну, я думаю, не знаю, якщо брати разом з друзями, то, можливо, до десятка якихось мов, то може не збиратись.
з друзями.
Ви знаєте, одна з таких ідей, які ми закладаємо, хороший програміст повинен працювати на тій мові, яка зараз йому найбільш зручна, не тільки під його звички, а під задачу. Python, C, C++, Java, Rust, R. З перерахованих, наскільки я знаю, Дар'я хіба Rust не знає, і то, може, вже вивчила.
Ну, хіба якісь <laughs> колись пробувала, але не скажу, що знаю.
Тобто треба бути в лапках поліглотом в мовному плані.
Так, так.
Мрії. Ви набиратимете цього року скільки?
Ми на цей напрямок набираємо 20 студентів цього року.
20 студентів. Перша мрія. Образ тих студентів, яких ви хотіли би побачити в себе.
А це є студенти, яким це цікаво, які готові вчитися. Це основне. Тобто не готові вчитись в плані зубрити, а готові, так як вас перефразовуючи, ставати поліглотами. Людям, яким цікаво розібратися, яким цікаво спробувати, яким не страшно щось зламати. Ми за це не караємо, нас зламав, приніс, я дав інше. А поки лишаються запчастини. То це студенти, які тим горять. Бо, на жаль, якщо вам не цікаво розбиратися, як речі функціонують, не цікаво їх збирати, то може бути тяжко.
Друга мрія, ну такий стереотипний, відомий вислів, хочеш максимум, вимагай неможливого. Ви яке надзавдання ставите для випускників своєї спеціальності? Яку зірку ви їм малюєте? Я бачив, там у вас є робота зі студентами. І останній 13-й слайд, ви за зорями спостерігаєте. Яку зорю ви показуєте їм на небі, котру треба досягти, щоб вони хотіли, були спонукані до цього?
Залежно від схильностей студентів, це може бути відкрити багатомільйонну, може мільярдну компанію, це створити кілька тисяч робочих місць, це розробити нову технологію, яка нікому раніше не вдавалася, чи принаймні новий пристрій, може зібраний з готових технологій, який робить щось, що дуже-дуже комусь допомагає. Умовний унікальний протез. А це написати статтю, яку будуть цитувати всі науковці в цій сфері. А якщо говорити про чинних студентів, така поки що, на жаль, далека, але мега-програма в мене є. Давайте зберемо свій супутник.
Супутник.
Так.
Який? Супутник зв'язку?
Ну, для початку просто науковий, простий супутник, який буде, наприклад, вимірювати якісь астрофізичні параметри, там якісь електромагнітні поля, частинки. Тому що навіть це разом з організацією зв'язку, з організацією його функціонування на орбіті, це дуже-дуже складна технологічна задача.
Так, а потім лазерний супутник, який знешкодить всі російські супутники і зробить їхню космічну програму на нуль помножить. Ну, мрії.
Було б з часом добре.
Про ваші проекти ми маємо кілька фотографій. Я попрошу режисера показати тут. А ви мені скажіть, для того, щоб ми прикладний характер закінчили. Ось фотографія перша. Що це таке за вами і перед вами на підлозі?
Ну, це був якраз день проєктів, коли ми представляли свої семестрові проекти з одного з курсів. За мною.
Тобто кожен студент повинен мати якийсь проект.
Ну,
Не можна провчитися, не маючи проекту.
Проєктів багатьох.
Проєктів, навіть багатьох. Тобто студент, який має 0 проєктів, таких студентів немає.
Ні, і близько.
То, ну, за мною це була якраз машинка інакшої команди, якраз ту, яку вже згадував пан Олег. Це наша велика машинка, а переді мною це наш робот-черепаха. Ну, він якраз мав їздити по цій синій лінії на підлозі.
Так.
Це також курс був від компанії Intellias, тому вони нам надали такий як ну, чемоданчик, на якому ми могли теж робити свої проекти.
Це такий симулятор пульту керування.
Ця валізка досі працює?
Так.
Її не поламали, бо ви казали, що можна поламати ось.
Можна, але не обов'язково.
Угу.
А це отак все починається. Це наші студенти, зокрема, один з тих, хто нам допомагає, Микола по центру, збирають якусь складну схему. Як бачите, це доволі веселе заняття. А це є нутрощі отої великої машинки. Це де люди вчаться, а як тими двигунами керувати, як аварійно її зупинити, як її штатно змусити рухатись і так далі.
Не бачу на екрані, ось.
Ну, але починаємо ми з трохи менших машинок. Або іноді навіть ось так. Та є двигун, якісь системи керування. А ось це вже швидше про трохи іншу сферу, про комп'ютерну інженерію. Тут Дар'я розбирає жорсткий диск, то ми вивчаємо, як вони функціонують.
Так, але я боюся, що от потенційні вступники на ваш напрям подивляться і скажуть, ну, проекти, може, і цікаві, але ну, не такі, щоб захопили. А ви не розповідаєте своїм студентам, ну, не надпроекти, не розповідаєте про зарубіжні проекти, ну, максимальні досягнення робототехніки і кажете, ось такий вигляд має один проект, такий другий, такий третій, і ви можете себе випробовувати в цьому напрямі.
Звичайно, розповідаємо, звичайно, ми співпрацюємо з багатьма, зокрема, передовими, найкращими міжнародними лабораторіями. Лабораторії там, університету в Праги в Чехії, університет Тарту, Канадійський університет Сполучених Штатів. Ми стараємося їм показати, власне, оцей передній край. Ми якесь таке обладнання замовляємо для нас. У нас трохи є того обладнання, трохи ще будемо купляти. Тобто, звичайно, якщо ви не бачите отої такої цілі, то прогресу не буде. Але тут трішки, знаєте, ті такі речі великі, їх показують всюди, їх показують по телебаченню, їх рекламують десь, не знаю, в телефільмах і так далі.
Масова популярність.
Так.
Попса така.
І воно справді, воно трохи попса, тому що є та проблема, за тим стоїть тяжкий труд. Ота фотографія людей, які схилились над схемою з двома сотнями дротиків. Ви, якщо туди не занурюєтеся, вам тяжко стати фахівцем.
Геніальні люди можуть стати фахівцем, тому що вони це дуже швидко проскочать, але це завжди тяжкий труд. І це якраз той аспект от про студентів, про яких ми мріємо. Вас чекає тяжкий труд. Якщо ви готові, ви будете мати шанс працювати з тими зірками. На жаль, короткої дороги тут немає.
Так, ми звикли до вершків, вершки легше споживати, ніж весь процес технологічної підготовки і спостерігати, і там копатися в тому. Хто ваші партнери? От в Україні хто ваші партнери цієї освітньої програми?
А в нас конкретно цієї освітньої програми це є, наприклад, компанія Elex, величезна, SoftServe. З міжнародних, але українські відділення, це є Renesas, виробник напівпровідників японський, величезний. Це є компанія Infineon, теж давній величезний виробник. От всіх тут електронних пристроях є їхні мікросхеми. Ми для них робимо дослідницькі проекти. Якщо цікаво, можу кілька слів сказати. Їхні люди в нас викладають, їхні люди керують цими проектами. Тобто є якийсь, ну, як науковий керівник, чи, як зараз прийнято казати, ментор якийсь компанії, скеровує студента чи групу студентів, ну, розробити якийсь прилад.
А потім забирає їх на роботу. Половину.
Кличе на роботу, та, ну, в принципі, це ж добре, що люди підуть, попрактикуються. Наших більшість студентів, з того, що я знаю, ну, може, не більшість, я не маю статистики, але багато наших студентів дуже швидко закінчують, ну, як закінчують, опиняються в R&D, ну, тобто в дослідницьких відділах, які розробляють для своїх компаній щось нове. Багато наших студентів не затримується тих, що роблять якусь таку от, ну, важливу, але все-таки достатньо нудну роботу, як просто кодувати.
А освітні партнери виші?
До речі, бачите, я на початку забув сказати, оця наша програма, вона відкривається в співпраці з Києво-Могилянською академією. Але ми співпрацюємо, наприклад, з Львівською політехнікою, ми співпрацюємо, налагоджуємо якісь зв'язки з ЛНУ, ну, зокрема з кафедрою теорфізики, по квантових комп'ютерах. Ми, оскільки я ще працюю в Інституті фізики конденсованих систем, то налагоджуємо взаємодію з фізиками, бо теж фізикам треба дуже багато рахувати. Але фізик-теоретик, він не мусить бути фахівцем з комп'ютерів, для цього є свої фахівці.
А чому саме от Києво-Могилянська академія, якби основний освітній, я так в лапках візьму, ваш партнер, чим це зумовлено? Який спільний інтерес?
Їм теж цікава ця потреба в робототехніці, їм теж цікава потреба якось здобувати технологічну незалежність України. Вони дуже близькі нам по цінностях, зокрема по тому, яких ми студентів хочемо готувати. Відповідальних, ретельних, фахових. І вони якраз задумувались над новою програмою робототехніки. І Я не всі, звичайно, етапи процесу знаю, але слово за словом ми домовилися, що так буде всім зручніше, тому що ми зможемо підтримувати себе один одного в тих місцях, які ми вміємо краще робити.
А керівник нового освітнього напрямку робототехніки, пан Олег Фаренюк, знає, як фінансуватиметься цей напрям? Ви маєте впевненість, що і на рік, і на два, і на три, і чотири буде достатньо коштів для того, щоб забезпечити все, що необхідно от студентам для вивчення цієї спеціальності?
В цілому так. Я не хотів би зараз так вдаватися особливо в подробиці.
Ну, державного фінансування ви не маєте.
Державного фінансування ми не маємо. Ми шукаємо фінансування, ми маємо партнерів, ну, наукових, чисто освітніх.
Тих, що ви перелічували попередньо, так?
Ну, зокрема, так. Тобто, це тема, яка вимагає постійної уваги, але поки ми фінансування маємо, тим більше це доволі дорога річ, це потрібно дорожезне обладнання, потрібні приміщення. Поки ми фінансування маємо, хоча, звичайно, якщо будуть люди готові долучитись до того, чи стипендіями, чи обладнанням, чи просто якимись грантами, то ми з задоволенням приймемо, бо потреба дуже гостра.
А у фінансуванні у вас є так, що фірма, компанія ITX каже, ви будете нам розробляти те-то, те-то, ми вам дамо кошти, але потім, коли ви розробите, то той кінцевий результат буде під нашим брендом, і ми вас, може, згадаємо через кому, а може і не згадаємо.
Ну, такі проекти є можливі, вони не є аж такі дуже бажані. Тобто ті проекти, навіть що я згадував з партнерами, ну, нашого цього напрямку, ми це публікуємо просто в журналах наукових. Але до певної межі це можливо. Є справді цікаві проекти, які там з тих чи інших причин не варто розголошувати зараз, ну, чи в якомусь там найближчому майбутньому.
Ну, додайте надії, ці проекти пов'язані з нашим воєнним захистом перед агресором.
Ви знаєте, тут ми готуємо тих фахівців, ми готуємо такі публікації, ну, такі наукові дослідження, які пов'язані, ну, з суттю речей, з керуванням, ну, як, не в плані фізики, звичайно, але з керуванням тими речима. І ми готуємо цивільних інженерів, але це ті знання, що потрібні, щоб розробити супутник, ракету, самохідну установку, не в плані САУ артилерійського, а в плані річ, яка сама їздить, собою керує, яку ми називаємо роботом. І ми готуємо фахівців, які це вміють робити, а вже де і над чим вони працюють. Ну, це...
Ну, ми не розкриваємо таємниці, але ми знаємо так само такий загальновідомий постулат про те, що, на жаль, війна сприяє науково-технічному прогресу. На превеликий жаль, але сприяє. І цього ніхто не може уникнути, тим паче люди технічних спеціальностей.
Але я хотів би наголосити, що сама ідея робототехніки з'явилася до війни. Я оцей перший 24 лютого 22 року, 8 ранку, мав мати зустріч з керівництвом про, ну, прогрес розвитку цього напрямку, що рухатись в сторону робототехніки, комп'ютерної інженерії. Ну, зустріч, на жаль, була відмінена і трошки відклалась та ідея. Але ми рухаємося, ми готуємо таких фахівців, ми будемо готувати їх ще більше, краще.
У вас є зараз нагода, у нас залишається 2 хвилини до закінчення нашої розмови, звернутися гіпотетично до майбутніх вступників на спеціальність, на освітній напрям робототехніка. Що б ви їм сказали з власного досвіду? Вам повірять, може, навіть більше, ніж керівнику напряму робототехніка пану Олегу Фаренюку.
Ну, я би хотіла сказати.
Повірять за віком, за досвідом.
Ну, я би хотіла сказати, що ну, якщо це напрямок, який вам подобається, то УКУ – це точно те місце, в яке варто поступити. Не тільки навіть заради самого навчання і самої цієї спеціальності, а саме через те, що тут дуже класні люди, дуже класні студенти і викладачі. І, ну, разом можна робити, по суті, будь-що, що хочеться.
Ви зараз працюєте інженеркою роболабораторії. А чи маєте ви намір підвищувати свій освітній рівень? Якщо так, то в який спосіб, де і як?
Це цікаве питання зараз. Я якраз пару днів тому тільки випустилася, то я би поки взяла паузу, а далі, я думаю, це я би планувала підвищувати далі якось свій рівень. Просто поки я конкретно не можу сказати, як, бо
Уже не в УКУ?
може і в УКУ, але поки просто конкретно не можу сказати.
Я тут додав би, що ми хотіли би, щоб наші студенти здобували і міжнародний досвід, щоб вони в магістратуру чи на PhD-програму, ну, аспірантуру, як в нас кажуть, їхали за кордон, привозили нові знання, нові контакти, нові розробки. Тому тут як Дар'я надумає.
Гарна крапка, час сплив, час збіг. Дякую вам за те, що провели агітацію за нову спеціальність, новий фах робототехніка. Ну, а вам робити вибір, батьки і їхні діти. Ну, все добре.